Вітаю, любі друзі! Сьогодні третя частина тигра смугастого, і вона присвячена декоруванню. Я намалювала ще один варіант фігури тигра, нібито таким збільшеним, як фрагмент, для того, щоб зрозуміти, яким чином вибудовуються його смуги, для того, щоб передати такий дуже цікавий декор шкіри, хутра тигра. Мені здалося, що поки я ще раз малюю, я ще ближче знайомлюся зі своїм героєм. І поки я малювала, у мене прийшла така ідея створення декору як одягу для мого тигра. Я нібито малювала тільки легким пластиліном. Отже, я змішала декілька кольорів, які притаманні кольору тигра, розкрутила їх, розім'яла і розкачала качалочкою. І потім дуже тоненьким слоєм почала обкручувати, обліплювати вже готову фігуру тигра. Нібито формую костюм його. Можна навіть уявити себе модельєром, художником по костюмах, тільки тут у нас виступає моделлю тигр власного виробництва, <laughs> можна так сказати. Коли тоненьким слоєм обгортаю скульптуру тигра, то одразу стеком нібито розтягую крайчики, і не тільки крайчики, і на самому тулубі теж розтягую цей слой пластиліну для того, щоб передати переходи відтінків помаранчевого, жовтого кольорів, як у справжнього тигра на його хутрі. Стеком це дуже зручно робити, він і добре склеює ці слойчики пластиліну, і в той же час він нібито пензликом малює різні переходи. Я отримала справжнє задоволення від такого способу ліплення. Мені дуже це сподобалося, і думаю, що я і надалі буду використовувати повітряний пластилін. Якщо дивитися уважно на окрас тигра, то можна побачити, що животик і лапки вони йдуть до переходу білого кольору. Тому я таким чином і формую його окрас.
Обробляю так ретельно всю скульптуру свого тигра переходами жовто-гарячого, жовтого і білого кольорів. Все добре обробляю стеком, щоб склеїлось, адже фігура мого тигра, коли я створювала загальний об'єм, вона вже висохла. Є така особливість у використанні повітряного пластиліну, що він дуже швидко застигає. І тому, коли продовжуємо вже по висохшому працювати повітряним пластиліном, то тут потрібно ретельно все нібито як розмазувати, щоб добре все з'єднувалося і склеювалося. Таким чином я і вирішила формувати смуги своєму тигру. Теж повітряний пластилін чорного кольору, навіть я там трошки намішала з коричневим, щоб були відтінки. Камера, можливо, не передає ці відтінки, хоча в реалістичному вигляді всі смужки трошечки відрізняються за відтінком кольорів. Графічну складову, графічний малюнок смуг я викладаю приблизно так, як я намалювала. Звісно, я не копіюю, але я намагаюся дивитися на свій малюнок для того, щоб передати малюнок смуг, які підкреслювали поставу мого тигра. І тепер я переходжу вже до декорування обличчя свого тигра. Тут теж потрібно додати чорні смуги. Я оброблю ще очі і додам ще маленьких дрібних деталей на щічках тигра. В принципі, тут робота така досить ювелірна, я б сказала, тому що тоненькі смужки не так легко приліплювати. Якщо у вас не вистачає такої, скажімо, майстерності, це можна зробити фарбами або фломастерами. Але я люблю дуже малювати якби просто як малюнок. А коли я ліплю, я намагаюся максимально все зліпити як скульптурними засобами, тому я це виліплюю. Хоча повітряний пластилін, він дозволяє себе ще і розмальовувати. Можна додавати вже, коли все готово, можна додавати таких відтінків або якихось дуже-дуже дрібних деталей, або кольоровими олівцями, або акварельними фарбами. Навіть сухим таким пігментом можна додавати відтінки. Ну, от я обробляю зараз щічки.
Це я роблю за допомогою зубочистки. Я наколюю дрібні такі маленькі шматочки чорного повітряного пластиліну і продавлюю зубочисткою їх у площину щічок тигра. Це відео може бути цікавим навіть дорослим, і тут за такими фізичними властивостями, майстерними властивостями воно буде й доречним більш дорослій аудиторії. Тому я рекомендую спробувати це зробити, бо це дуже цікаво. Я отримала таке надзвичайне задоволення від створення цієї скульптури. І я дуже раджу дорослим спробувати свої сили в скульптурі. Це дуже і надихає, і розвиває, і взагалі, як то кажуть, час проходить з користю. Додаю ще декорування білим кольором. Теж стеком обережно все приминаю, для того, щоб все добре з'єдналося. Якщо вам подобаються мої відео, запрошую вас підписатися на мій канал і поставте дзвіночок, щоб ви не пропустили нові відео, які будуть незабаром завантажені на моєму каналі. І чекаю вас і ваших друзів, якщо вам буде цікаво відвідати мої майстер-класи, ви можете писати мені на електронну пошту, і ми обов'язково зможемо це зробити. Ну от мій тигр вже і готовий. Отак от від малюнку, від ескізу ми прийшли в об'єм і створили анімалістичну скульптуру у вигляді тигра смугастого. Зараз я вам покажу вже фотографії, для того, щоб було краще видно з усіх ракурсів. Такий красунчик. Його можна подарувати, його можна використовувати як іграшку або як декоративний елемент у вашому інтер'єрі. Всі, хто полюбляє анімалістичну скульптуру, запрошую спробувати створити свою. Па-па, до зустрічі!